Например, по пятницам. Вот в пятницу одна из авиакомпаний делала такую акцию.
Знижки на авіаквитки діють для дітей, студентів, інвалідів та пенсіонерів. Також є програми лояльності. Наприклад, можна оформити спеціальну картку і накопичувати за проїзні документи, а потім скористатися пільгами на бронювання квитка чи готелю.
Рівно 100 років тому двоє німецьких фармацевтів створили перший у світі зволожуючий крем. Через колір вони дали йому назву «Нівея», з латини «білосніжний». Саме так починалася історія тепер вже одного з найвідоміших у світі косметичних брендів, який у травні святкує ювілей. Ще тоді засновник компанії відразу вирішив, засіб має бути якісним, але недорогим. І вже за кілька років підкорив світовий ринок.
Зараз Нівея – бренд номер один у світі в сегменті продуктів для догляду за шкірою. Амбіційне завдання – стати першими на всіх ринках, куди приходить бренд.
Святкування розпочалися у травні на 12-палубному лайнері під світові хіти поп-зірки Ріани. Вона голос сторіччя бренду. Свій ювілей косметична марка, що піклується про шкіру, відзначатиме у 130 країнах світу.
В Україні буде багато різноманітних і цікавих заходів. Наприклад, таких маленьких баночок класичного крему, що став справжньою іконою бренду, розповсюдимо мільйон екземплярів. Ми хочемо бути ближче до споживачів. Також будуть і подарункові набори.
Більшість продукції «Нівея» і досі виробляють у Німеччині, решта в країнах ЄС. Наукові дослідження компанії щороку інвестує майже 150 мільйонів євро.
Beschleunigte Zellerneuerung gemessen. Trägt, dass die Haut erschlafft.
І не забуваємо сніданок з 1+1, мережа Facebook в віртуальному світі. Ми завжди будемо тримати з вами контакт, зв'язок і будемо спілкуватися на різні теми. Давайте зараз подивимося чергову серію смурфіків і продовжимо.